Вітаю на уроці математики. Тренуємося в обчисленні задач на дві дії. Давай трошки розімнемося та усно розв'яжемо задачку. Ластівка з'їдає за добу стільки комах, скільки важить сама. За один день ластівка знищує тридцять грамів комах. Яка маса ластівки? Давай роздивимось уважно малюнок підказку. За один день ластівка з'їдає тридцять грамів комашок. Це стільки ж, скільки важить і сама. Правильно, вага ластівки і вага комашок однакова. Тож, якщо вона однакова, то скільки важить ластівка? Давай перевіримо. Вага ластівки тридцять грамів. Стільки ж, скільки і вага комашок, яких ластівка з'їдає за день. Трохи розім'ялися і розпочнемо роботу. І для початку запишемо сьогоднішнє число. Три клітиночки вниз, на четвертій пишемо третє квітня. Нагадую, коли ти пишеш, ти ставиш відео на паузу, а дописуєш, продовжуєш перегляд. Коли ти допишеш число, підготуй олівець та лінійку. Вони сьогодні нам знадобляться. Нас чекає перша задача. У хлопчика було вісім іграшкових вантажівок, а легковичків на п'ять менше. Скільки всього автомобілів було у хлопчика? Спробуємо розв'язати сьогоднішню задачу у вигляді виразу. Але для початку ще раз уважно подивимося на умову. Які числа нам точно відомі? Що означає число вісім? Скільки вантажівок? А що означає число п'ять? Ні, це не скільки легковичків. Число п'ять – це число підказка. Наскільки менше? Тож давай разом обчислимо цю задачу.
Складемо і запишемо короткий запис. У нас були вантажівки та легковички. Вантажівок вісім, а легковичків невідомо. Але у нас є підказка, що легковичків було на п'ять менше, ніж вантажівок. Треба дізнатись, скільки всього у нас автомобілів у хлопчика. Постав відео на паузу, запиши коротку умову в зошит, а потім повертайся до перегляду. Складемо вираз для обчислення цієї задачі. Для початку нам треба з'ясувати, скільки легковичків було у хлопчика. Їх було на п'ять менше, ніж вісім. А якщо їх на п'ять менше, то треба від восьми відняти п'ять, правда ж? Зачекай, не пиши. Складаємо вираз для обчислення задачі. Тож, щоб дізнатись, скільки легковичків, від восьми треба відняти п'ять. Так ми дізнаємося, скільки легковичків. Потім ми візьмемо цей вираз в дужечки і дізнаємося, скільки всього автомобілів було у хлопчика. В дужечках легковички і додамо легковички до вантажівок, до восьми. Склавши вантажівки та легковички, дізнаємося, скільки всього машинок було у хлопчика. Запиши, будь ласка, цей вираз в зошит, а потім повернись до перегляду і разом його обчислимо. Пригадаємо, першою дією завжди обчислюємо те, що в дужках. Абсолютно правильно. вісім мінус п'ять. три. Поки що запишемо відповідь над мінусом, щоб не забути. Спробуй зараз писати разом зі мною. Тепер ми точно знаємо, скільки легковичків. Дізнаємося, скільки всього машинок. Після знаку дорівнює до вантажівок вісім, додаємо легковички три.
То скільки буде вісім додати три? Правильно, це буде одинадцять. Запишемо відповідь. І тепер відповідаємо на питання задачі. Нас питали, скільки всього машинок у хлопчика? Всього одинадцять автомобілів, так, так і запишемо. Відповідь на нашої задачі. Всього одинадцять автомобілів. Слово автомобілі ми трохи скоротимо до перших трьох букв. Тож запиши відповідь задачі в зошит. Задачу обчислено, а зараз трошки потренуємося з одиницями довжини. Дециметри і сантиметри. Запишемо в сантиметрах дециметри та сантиметри разом. Тож, три дециметри шість сантиметрів. Скільки це в сантиметрах? Запиши поки що, залишивши дві порожні клітинки після знаку дорівнює. Давай згадаємо, що в одному дециметрі десять сантиметрів або десяток. Тож скільки дециметрів, стільки й десятків. Три дециметри, три десятки або число тридцять. А сантиметри будуть тут одиничками. Три десятки і шість одиничок – це число тридцять шість. Тож три дециметри і шість сантиметрів – це тридцять шість сантиметрів. Запишемо, щоб не забути. Давай ще трошки побудемо чаклунами, чарівниками і поперетворюємо дециметри у сантиметри. Запиши в зошит. дев'ять дециметрів, три сантиметри дорівнює. І залишимо дві порожні клітинки для сантиметрів. Ще раз пригадаємо. Один дециметр – десять сантиметрів. Тож, скільки дециметрів, стільки десятків, скільки сантиметрів, стільки одиничок. дев'яносто три. Абсолютно правильно. Запишемо правильну відповідь.
І ще разочок. чотири дециметри – це скільки сантиметрів? Спробуй записати відповідь самостійно, а потім перевіримо її. Перевіряємо. чотири дециметри – це чотири рази по десять сантиметрів, тобто сорок сантиметрів. Абсолютно правильно. Завдання виконано. Час попрацювати самостійно. Постав відео на паузу, запиши приклади, обчисли їх, запиши відповідь, повернись до перегляду, разом перевіримо. Попрацюй самостійно. Давай перевіряти. сім додати сім мінус п'ять дорівнює, дорівнює дев'ять. Другий приклад, там, де є дужечки. Сподіваюсь, ти пригадав чи пригадала, що спочатку виконуємо дію в дужках. дев'ятнадцять мінус. Різниця чисел вісім та чотири. Разом дорівнює п'ятнадцять. І нарешті останній приклад. двадцять мінус один – дев'ятнадцять. Чудово! Впевнена, у тебе такі самі відповіді. Хитре завдання від хитрого знаку питання. Відкладаємо ручку, уважно дивимося на екран. Знайди прямий кут. Під яким номером знаходиться прямий кут? Перевіримо. Так, прямий кут сховався під номером два. І ось тепер нам знадобляться олівець та лінійка. Накресли в зошиті самостійно прямий кут. Давай згадаємо, як це робити. В місці перетину ліній клітинки ми поставимо крапочку, а потім рівно вгору від крапочки і рівно вправо від крапочки ми накреслимо дві лінії. І так ми отримаємо прямий кут. Постав відео на паузу та накресли прямий кут у себе в зошиті. А потім повернись до перегляду.
Що ж, з завданням від хитрого знаку питання ми також справились. Ти молодчинка. Я тобі дякую за твою увагу і старання на цьому уроці. Ми виконали всі завдання, тож час трохи відпочити. Я тобі ще раз дякую і до нових зустрічей. Гарного тобі дня!